Розказуйте.
Привіт!
Привіт! Ми на каналі Бурбачка ТВ. Сьогодні ми розрізаємо оцей кубик.
Ага. А як ваші справи взагалі?
Гарно.
Гарно.
Підкажіть, будь ласка, що ви сподіваєтесь побачити, коли розріжете цей кубик?
Який слайм?
Який слайм?
Або бризкалку, яка
Або зробити слайм із цієї піни.
Або бризкалку,
Мені кажется, що тут піна.
Клей.
Або клей, або піна якась.
або бризкалку, яка бризкне на Льошу.
О, тут вже видно, що тут.
Клей.
Покажіть мені, будь ласка. Дірка якась? Ага. Є. Ну що, починаємо?
Якась піна. Да. Може, піднімеш? Отак, да.
Ножиці.
А тобі цього кубика Рубика не шкода?
Я ж сказав клей.
Тут клей і піна.
Я ж сказав клей.
Все те саме. І тут клей і піна, подивися.
Як цікаво діткам.
І клей, і піна.
Я ж сказав клей.
Фу, гидота.
<laughs>
Да, це слайм.
Бери, пробуй.
Це слайм, який ви
А може слайм із нього зробимо? Може слайм із нього зробимо?
Це вже слайм.
Може слайм із нього потім зробимо?
Давайте.
Здається, що вам треба мити руки.
Здається, це гівно якесь.
Ой, це ж на Лука, це ж на Ютубі буде.
Це ж
Не лайся.
це слизь якась, а не слайм.
Ні, це не слайм, бо нічого у вас не вийде.
Це слизь.
Фу.
Це говно.
Це як
Ні, ні, фу, до мене не треба.
Льоша.
Такий веселий канал.
Якби мене тут зараз не було, то б мені було не цікаво.
Кому ще добав?
Ну ні.
Мені
Добавка картошечка.
Не паутина.
Отакий от слайм.
Такий от слайм, він гидотний.
Ой. Отакий от слайм розляпається по столу.
Я не мию руки.
Треба буде вам зараз десь воду набрати, щоб ви змили.
Фу. Клас.
Дай мені.
Дуже круто.
Ну, що ви скажете?
Дуже класно.
Дуже клас.
Соплі якісь.
Да, це соп.
Вам сподобалось?
Да.
Ну що, прощайтеся?
Пока-пока. Бувайте.
Бувайте.